Всім привіт, мої любі! Сьогодні у нас дуже важливе відео про планування, про планування нашого нового дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що це дуже важливо правильно його спланувати, точно знати, чого ми хочемо, чого нам чекати. Бо зараз це велика розкіш знати, що в тебе буде завтра. І тому давайте ми з вами заплануємо повністю, заплануємо ефективно, так, щоб ми точно змогли досягти своїх цілей і відчувати, що ми владні повністю над собою, над своїм життям, над своєю долею, і ми можемо контролювати певні сфери свого життя. Я не буду вас довго затримувати, і ми починаємо. По факту, планування – це менеджмент нашого життя. Його зручно використовувати для того, щоб життя не перетворювалось у вирій подій, які просто неможливо контролювати. Також планування допомагає структурувати ваші цілі і спрощити шлях до їх досягнення. Спочатку я визначаю повністю всі свої бажання на наступний рік. Для цього я уявляю, якою я бачу або хочу бачити себе, коли цей рік закінчиться. І намагаюся зрозуміти, що вже пережила та вже має ця моя краща версія себе в майбутньому. Далі я повністю складаю список величезних цілей і визначаю із них, які для мене зараз найважливіші та найтерміновіші. Це ті цілі, над якими треба почати працювати, знаєте, вже зараз або ще вчора. От такі цілі я для себе виділяю, і вони стають основними цілями на мій перший місяць початку мого планування. Так само я розділяю всі цілі на дванадцять місяців. Звичайно, це приблизно, і потім вони можуть змінюватися, але, як правило, не дуже сильно, якщо ви одразу подумаєте над тим, що ви для цього можете зробити, і правильно зробите і менеджмент планування, і тайм-менеджмент. Надто великі цілі я також розбиваю на більш маленькі для того, щоб я могла їх розподілити по цим місяцям, а далі повторюю ту ж саму схему, але вже розподіляю цілі не з року на місяці, а з місяця на тижні. Ну і така сама схема в мене з тижня на дні. Ви можете собі одразу детально розписати весь план на кожен тиждень вашого нового року, а можете, наприклад, почати просто з великого списку всіх цілей на дві тисячі двадцять третій рік, або, неважливо, коли ви дивитесь зараз це відео, на ваш наступний рік, і тільки потім вже, коли наступає новий місяць, визначати для себе ті цілі, які ви в цьому місяці хочете втілити. Але в такому випадку є дуже велика вирогідність, що до кінця року ви просто не зможете оцінити правильно свої сили, і у вас залишиться дуже багато невиконаних цілей, на які просто не залишилося часу. Саме я роблю так, що спочатку я повністю планую свій рік по місяцях, а вже потім кожного дня розписую собі і доповнюю плани на тижні і на дні. Випишіть будь-яку свою найбажанішу ціль на окремий листочок. Наприклад, я хочу десять тисяч підписників на YouTube каналі. А далі ви виписуєте, що треба вам для досягнення цієї мети. Ну, наприклад, знімати по три відео на тиждень мінімум і написати сценарій для цих відео завчасно. І скільки б вже у вас не було таких цілей, які народилися від вашої першої, якщо ви не знаєте, як їх досягти, копайте глибше. Завжди задавайте собі питання, що мені треба зробити для того, щоб досягти цієї цілі. Це треба робити до того моменту, поки ви не зрозумієте: о, зараз я можу це зробити, або завтра, неважливо, але ви повинні розуміти, що я чітко знаю, як саме цього досягнути. Тобто, наприклад, ви гадки не маєте, як зробити так, щоб завтра на вас підписалося десять тисяч підписників. Ну і, в принципі, цей результат ви гарантувати не можете. А от як завтра зняти три відео, на які ви завчасно написали сценарії, це вже більш-менш зрозуміла ціль. Якщо ви, наприклад, не вмієте писати ці сценарії, гадки не маєте, що з цим робити, знов спитайте себе, що я маю зробити, щоб досягти цієї цілі. Можливо, ви вже чули про цю техніку, тоді я вам нагадаю, а якщо ви не чули, то з задоволенням розповім. Все, що вам потрібно, це кожного дня записувати десять цілей на будь-який період в вашому майбутньому житті. Бажано, щоб ці цілі були дійсно важливі для вас і задіяли різні сфери вашого життя. У цього методу є декілька правил. Перше правило – це завжди пишіть від свого імені. Друге правило – не використовуйте негативні частки. Третє правило – завжди ставте чітку та конкретну ціль. І четверте правило – ставте дату, коли ви хочете цієї цілі досягти. Також важливо писати кожного дня усі цілі по пам'яті. Так ви зможете відсіяти ті, які вам не потрібні. І так само зможете згадати ті, про які ви давно забули, і зрозуміти, що насправді вони вам потрібні. Коли ваш мозок кожен день починає з постановки важливих для нього цілей, він як машина, дійсно як машина починає шукати усі варіанти для вирішення ваших питань. Він акцентує увагу на важливих для вас подіях та мотивує вас до дій.
Я дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам досягнути власних цілей. Діліться в коментарях тими інструментами, які допомагають зробити планування ефективним саме вам. Так ви дуже допоможете і мені, і один одному, і ми будемо з вами ставати кращими разом. Дякую за перегляд, обіймаю спокійно та до зустрічі в наступних відео.